Працюємо.
Випадково я опинився в Чикаго.
Як це так випадково?
Ну, випадково. Дружина у мене там, приїхав до дружини. І там є Український національний музей, якому 60 років вересня цього року. Фантастична збірка, досить сказати, 25, більше 25 тисяч книжок, 100 тисяч артефактів, унікальних, абсолютно таких нема в Україні, вже понищені. І я знайшов там оригінальні документи УПА, звіти з бункерів, які винесли походні групи. Почав писати статтю і потім зрозумів, що кінці не сходяться.
Угу.
І почав лізти в документи, оприлюднені як на Заході до 91-го року, так і в Україні після 91-го року. Прочитав більш-менш 40 тисяч сторінок документів.
Угу.
Написав книжку на 400 тисяч знаків, вийде в вересні цього року.
Як називається?
Проект «Україна. Жертва УПА». Що таке УПА? Що це за феномен? Яка роль ОУН в цьому, особисто Степана Андрійовича Бандери? Як це вписується в європейський контекст, в контекст Другої світової війни? Це історія, загальний висновок такий, це історія найбільшої антропологічної катастрофи в історії Європи за 1000 років.
Угу.
Тотальні сумарні втрати українського населення за 30 років 20 мільйонів людей. Це 50% до рівня 17-го року, 70% до рівня 17-го року, 50% до рівня 41-го.
А, тобто ви викрили нові факти?
А ні, вони добре відомі, я їх звів в одну, зібрав цей пазл.
Ага, зрозуміло. І таким чином ви займаєтесь, скажімо так, дослідницькою діяльністю? Чи...
Так, я займаюся дослідницькою діяльністю і буду викладати, думаю, що якщо Бог попустить, то буду викладати на факультеті журналістики в УКУ. В Українському католицькому університеті, там магістерська програма.
А, УКУ. Все, я зрозумів, да, я не роз...
Да.
А ще скажіть таке, а медіа, ви не хочете повернутися в кадр, або, наприклад, ведучим, або, може, якимось редактором, або сценаристом, або автором проєкту?
Ні. Я щаслива людина, навіщо воно?
Чому?
Там всі почуття прожиті. Там все прожито. Мені наливають тепер і в Чикаго, і в Парижі, і українці, і у Львові.
Завдяки вашій колишній телевізійній діяльності?
Завдяки, в першу чергу, 1+1, Роднянському, тому проєкту і п'ятому каналу четвертої версії. Відразу заблокував.
І тепер ви маєте змогу нормально.
Да, я можу випити за чийсь рахунок, на що мені працювати в медіа.